Доброго дня, я менеджер магазину Energy Hit. Сьогодні я б хотіла зробити детальний огляд на косметичку. Вона є в такому чорному базовому кольорі, що є дуже практично та універсально. Зараз я її відкрию, повертаю, показуємо вмісткість. Ось таке дзеркало. В нього присутні три режими освітлення. Також є затемнення, регулювання яскравості, органайзер для пензликів. Також тут присутні такі стінки, їх можна регулювати під розмір ваших засобів. Ось вони знімаються. Їх можна як знімати, так додатково використовувати. Дуже дякую вам за перегляд. Якщо, можливо, у вас виникнуть якісь запитання, телефонуйте нам, ми будемо раді з вами поспілкуватися.